Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. А що таке природа, як ви думаєте? А зараз назвіть мені об'єкти природи, які ви бачите навколо себе. Так, дітки, це дерева, це кущики, це небо, сонечко, дощик, вітерець і ще багато інших об'єктів. Це все, що нас оточує, довкілля, навколишній світ. Це і є природа. А чи знаєте ви, дітки, що природа буває живою і неживою? До живої природи відносяться люди, рослини, тварини, гриби, віруси, мікроби. А до неживої природи відносяться вода, повітря, сонце, зорі, ґрунт, пісок, гори та ще багато інших об'єктів. А як ви думаєте, дітки, а чим відрізняється жива природа від неживої? Правильно, жива природа, всі її об'єкти, відрізняються тим, що вони можуть розвиватися, дихати, харчуватися, рости. А об'єкти неживої природи всього цього не можуть. Але об'єкти живої і неживої природи дуже міцно пов'язані між собою і не можуть обходитися один без одного. Кожна рослинка отримує від сонечка світло і тепло. Усі зелені рослини, дерева, кущики, квіти, вони збагачують нашу планету киснем і очищують нашу планету від шкідливого газу. А ще, дітки, кожна рослинка, вона потребує їжі, водички, повітря. І взагалі, якби не було рослин і тварин, то наша земля перетворилась би на пустелю. Тобто всі об'єкти живої і неживої природи тісно взаємопов'язані між собою. Давайте всі разом подивимося про це.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Все, що ми бачимо навколо нас – сонце, місяць, гори та моря, річки і озера, земля, повітря, рослини та тварини – це все природа.
Природа довкола нас поділяється на живу і неживу. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються та вмирають. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відноситься не тільки людина, але також і тварини, рослини і навіть мікроорганізми. Світ рослин дуже великий і різноманітний. Без них на землі не було б життя. Адже рослини виробляють найважливіший для дихання газ – кисень. Рослини – це важливе джерело їжі для людини і тварини. До тварин відносяться всі звірі – птахи, земноводні, комахи нашої планети. За всю історію Землі якісь тварини зникали, якісь дуже сильно змінювались. Тварини можуть бути хижими і травоїдними, свійськими та дикими. Вони пристосовуються до тих умов, де живуть, і тварин можна відшукати в будь-якій точці земної кулі, від спекотних пустель до крижаної Арктики. Людина. Звичайно ж, до об'єктів живої природи відноситься і людина. Завдяки своєму інтелекту, винахідливості і розумному плануванню своєї діяльності їй вдалося підкорити собі всю планету. Але точно так же, як і тварини, рослини і мікроорганізми, вона не може прожити без їжі й повітря та води. А що ж таке нежива природа? А до об'єктів неживої природи відносять повітря, воду, ґрунт, мінерали. Об'єкти неживої природи можуть знаходитися в трьох станах. В твердому, наприклад, камені, гори, пісок, лід. В рідкому стані – вода, туман, нафта. Та газоподібному стані – пара, повітря. З об'єктами неживої природи не відбувається ніяких змін протягом багатьох років. Вони не дихають, не розмножуються і не харчуються. Деякі об'єкти неживої природи можуть змінювати свій стан. Наприклад, вода. Вона може бути твердою у вигляді льоду, звичайною всім рідкою і газоподібною у вигляді пари. Але вона нікуди не зникає і не з'являється ні звідки. Є дуже тісний зв'язок між живою та неживою природою. Вони взаємозалежні. Наприклад, ні рослини, ні тварини не можуть жити без води. Рослини не можуть жити без ґрунту. А відмерлі рослини, в свою чергу, ґрунт удобрюють. Так що все в природі в нашій гармонічно і взаємозалежно. Земля – це єдина планета, про яку ми знаємо, що на ній є жива природа. На інших планетах поки що не знайдено жодних ознак життя.
На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!
А зараз, малята, давайте з вами зіграємо у гру «Живе чи не живе?». Коли я вам буду називати об'єкт живої природи, плескайте в долоньки. А коли це буде об'єкт неживої природи, тупотіть своїми ніжками. Ну що ж, почали нашу гру. Метелик. Вірно, це жива природа. Сонце. Не жива. Далі жираф. Жива природа. Далі повітря. Нежива природа. Продовжуємо нашу гру. Гори. Гори – це не жива природа. Е, вовк. Вовк – це жива природа, вірно. Далі вітер. Нежива природа. Далі ґрунт. Нежива природа. І останнє соняшник. Це жива природа, це рослина. Молодці, дітки, ви гарно справилися з завданням. А зараз, малята, зіграємо у гру, яка називається «Четвертий зайвий». Я буду вам називати чотири об'єкти природи. А ви повинні знайти четвертий об'єкт, який не підходить нам до цього виду природи. Будьте уважні. Яблуко, камінь, лисичка, грибочок. Яке слово зайве? Так, вірно, це камінь, тому що він не відноситься до живої природи. Продовжуємо нашу гру. Сонце, зорі, гори, собачка. Так, вірно, це собачка, тому що це домашня тваринка. А всі інші об'єкти – нежива природа. Продовжуємо нашу гру. Троянда, котик, ґрунт, е, дуб. Так, вірно, це ґрунт, тому що це об'єкт неживої природи. І останнє дерево, квіточка, пташка і вітер. Вірно, це вітер, це об'єкт неживої природи, тому він зайвий. Молодці, малята. Ну от і все, малята. На сьогодні закінчилося наше заняття про об'єкти живої та неживої природи. Які об'єкти живої природи ви запам'ятали? А неживої? Молодці! До нових зустрічей!